Альварес виріс у боксерській сім'ї із семи братів. Боксом почав займатися в 13 років та вже у 15 перейшов у професіонали. У 2008 році сталася унікальна подія. Всі семеро братів Альварес билися на одному вечорі боксу. Сам Сауль надихався прикладом найстаршого з братів Рігоберто, який був тимчасовим чемпіоном світу у напівсередній вазі. Свій перший чемпіонський пояс Альварес отримав в 17 років. Також у 17 років Альварес вперше став батьком. Повноцінним чемпіоном світу за престижною версією WBC Канело став у 20 років. Прізвисько Канело – це скорочення від слова «канеліто». У перекладі з мексиканського діалекту іспанської мови воно означає «маленька кориця». Альварес отримав це прізвисько підлітком, коли він перейшов у професіонали. Через рудий колір волосся та ластовиння. Мексиканець виглядав так, ніби його посипали корицею. Вважається, що це прізвисько Альваресу дав його тренер Хосе Рейносо. З віком зменшили закінчення «іто» прибрали, щоб звучало серйозніше. Крім того, команда Канело зрозуміла, що це допоможе їм легше забрендувати його ім'я на американському ринку. Додамо, що Альварес назвав свою доньку Канела. Також саме ця причина послужила тому, що Сауль Альварес прийшов у секцію боксу для того, щоб навчитися захищати себе від хуліганів, які дражнили його за руде волосся та ластовиння. А який з цих фактів сподобався саме вам? Напишіть в коментарях.